Всім привіт! Була у декількох магазинах і дивимося, що ж я придбала і які ціни. Почну з магазину Новожанівські ковбаси. На 186,30 я придбала лише два товари. Це ось такий шматочок сиру український і сардельки, така упаковочка. 12 штук. Майже кілограм, 982 грами. Називається «Улюблені». Сир за кілограм 229,90, 60 гривень 23 копійки цей кусочок. І сардельки за кілограм 127,60, за цю всю упаковочку 126,07. В АТБ мій чек на 590,23. З кожним днем все дорожчають яйця. Купила 10 штучок, в нашому АТБ 53,90. Для Алінки купила ось такі перепелині яйця 20 штучок. Ось вони так гарно виглядають, маленькі, гарненькі, смачненькі. Не перший раз купую, але так вийшло, що перший раз лише показую, що я їх придбала. 58,90. Тоді по акції придбала сметану від «Своя лінія», 20% жирності, 400 грамів. Неодноразово беру, хто мене дивиться, знаєте, що я дуже часто її купую. Мені подобається ця сметана. 45,40. Тоді купила вершки, були не по знижці, але каву я в основному п'ю з вершками, то вирішила собі придбати. 10% від «Просто наше». 200 мл така баночка. 30 гривень 20 копійок. По акції був ось такий лаваш вірменський, два штучки в одній упаковці. Це Женька захотіла від «Своя лінія». 16,70. Перший раз беру ось такий хліб сімейний, Київ хліб, 600 грамів. Велика така буханка. 30 гривень 30 копійок. Дівчатам купила соломку. Женьки більш подобається солодка, а Алінки солена. Кожній по одній пачці від «Розумний вибір». Ціна однакова, 80 грамів у кожній. 9,80. Подобається мені рис саме в АТБ. Він такий непоганої якості. 1 кілограм від «Розумний вибір». Шліфований. 50 гривень 70 копійок. Також неодноразово беру ось таку вермішель. Дуже надовго її вистачає від «Розумний вибір». В основному я її варю для Алінки супчик або окремо як макарони. Ціна цієї вермішельки 33,90. Також дівчатам ще купила банани. Вони такі більш зеленіші, щоб надовше їх вистачило. 6 штучок, ось такі маленькі. За кілограм 59,89. 6 штучок заважили 604 грами на 36,17.
Також Женька захотіла свіжих огірків, уже дуже подорожчали. В принципі, якось декілька днів назад купували, були до 100 гривень, а це вже більше, ніж 100. 109,95 за кілограм, 542 грами, 5 штук заважили, на 59,59. Ще купила цибулю ріпчату, різного розміру вибирала. У цьому пакетику кіло 200 грамів, 14,89 за кілограм на 17,57. І останнє, що придбала, це ось такі сирочки для Алінки Агуша. Були по акції, всі види, всі смаки. Купила за спокій, засинайко, ось таку серію банан, меліса, полуниця, 4 штучки. І ось таких звичайних яблуко-банан 90 грамів. Таких купила 6 штук. І ціна кожної пачечки 13 гривень 30 копійок. Ну, звичайно ж, купила пакет, який ви бачили на початку відео, 4,30. Ось такий був огляд моїх придбаних товарів. Всім дякую за перегляд. Бажаю всім вдалих покупок, здоров'я, миру і всього найкращого. Пока-пока, до нових зустрічей!